Рівно рік тому українська льотчиця Надія Савченко потрапила у полон спершу бойовиків, а потім до росіян. Вона потрапила в полон під Луганськом, потім вже росіяни вивезли її до Російської Федерації, до Воронезького СІЗО. Згодом вона потрапила до Московського СІЗО. Щоправда, росіяни кажуть, що українська льотчиця виїхала до Російської Федерації за власним бажанням. Але Надія Савченко наполягає на тому, що її викрали і вивезли з території української держави. Як стверджують російські слідчі, Надія Савченко була причетна до знищення російських тележурналістів під Луганськом. Саме це її і інкримінують в слідчому комітеті Російської Федерації. За рік, що минув, українські політики, юристи та правозахисники намагалися апелювати до слідчого комітету Російської Федерації і закликали Володимира Путіна звільнити Надію Савченко з полону. За цей рік також Надія Савченко стала народним депутатом України, а також набула статусу члена парламентської асамблеї Ради Європи. Утім, ані депутатський імунітет, ані міжнародний імунітет не дозволив Надії Савченко вийти з-за ґрат в Російській Федерації. Чому так сталося? Тому що, власне, Надія Савченко є символом незламності українського духу для українців. Для росіян це є зразком так званої київської або української хунти. Для Володимира Путіна принципово важливо довести справу Савченко до суду, а відповідно і оголосити вердикт через російський суд усій так званій нинішній українській хунті. Що буде далі? Очевидно, що російський суд все ж таки визнає Надію Савченко винною. Утім, за умов, коли у Росії Володимир Путін – це і суддя, і прокурор, і адвокат, про вердикт Надії Савченко говорити не доводиться, тому що цей вердикт оголошуватиме особисто Володимир Путін. Звісно, у нього є кілька варіантів у нинішній ситуації. Перший – це оголосити помилування Надії Савченко. Другий – це оголосити про обмін Надії Савченко на російських військовополонених, які нині знаходяться на території української держави. Доля Надії Савченко залежить від однієї людини, від Володимира Путіна. І чим більше ця пауза між слідством та вердиктом суду затягується, тим стає очевидніше, що світова спільнота має все-таки зробити все для того, аби Надія Савченко вийшла за ґрат. Тому що якщо Захід дозволяє, аби Російська Федерація утримувала у себе в заручниках члена Парламентської асамблеї Ради Європи, який має міжнародний імунітет, то невідомо, що буде із кожним із парламентарів, які приїжджають з Європи до Росії. Росія звикла грати за своїми правилами, і за цими своїми правилами вона намагається змусити жити і західні держави. Головне, аби Західна Європа та Сполучені Штати зрозуміли, що правила, які нав'язує Володимир Путін, вони є неприйнятними не лише для української держави, для українського депутата, який нині перебуває в ув'язненні в Російській Федерації, а й для всього світу. І головне, аби Захід пояснив про це Володимиру Путіну.